Всім привіт на каналі. Сьогодні у нас фінал вежі <clears throat> кошмарної. Теж добралися до неї. Цікаво, що з цього вийде. В плані скільки спроб граємо той самої команди, що ми грали всі попередні бої. І цікаво, що з цього вийде, скільки спроб. Проти нас команда, по суті, жаху. Це Фредді Крюгер, Джейсон Вурхіс і новий персонаж Ghostface, якого в мене ще немає. Що з цього вийде, подивимось. То проблемка, що в нього. А, вони можуть бруталіть, по-моєму, і в них є, можуть воскреснути. Тому треба теж постійно це враховувати. Я на другому аккаунті спочатку проходив. Так, там оце от, треба дивитися мітка смерті, щоб стояла, бо бруталіть, або friendship пробити, бо інакше це ви будете довго грати. Але бачите, Фредді тут так нормальне здоров'я. Ще щит працює. Так, містер Люкан, давайте що. І містер Люкан робить комбо, яке забирає майже 19% здоров'я Фредді Крюгера. Непогано, але якщо було б більше це спорядження для критів, можна було б ще більше. Але ми використовуємо спорядження вежі. Можливо, не треба було. Так, тут ми не чекаємо. А, ні, закінчилось фактично щит. А, ні, ще працює Фредді, то бо так мій щит так яскравіше виглядав. Так, ми вже двічі це зробили, і у нас є вже зона френдшипа. Не зона, верніше, вже набрана по кількості спецприйомів. Так, ми вже третій раз, щоб паска не спадала. Так, але ми ніяк в зону френдшипа не входимо. До речі, добре, що тут нема цього злазу, як у вежі жаху, бо так воно так набридає трішечки. Ой, тут, напевно, не треба було цього робити. Ще раз робити другий спецприйом. Блін, навіть 5% вистачить. Є, вийшло, вийшло, там у нього 1% і ми робимо friendship. Ще 50 секунд, ну, блін, проти Джейсона це дуже мало часу. Бачив, він тільки у нас рентгенами. Тільки можна одолужити. Ну, але ми самі всі знаєте, напевно, ви всі знаєте, що рентген в фіналах у босах проти босів взагалі мало забирають здоров'я. Ой, Ghostface. Тут є камео. Ну, цікаво так, звісно, що, як і завжди, у босів, то в спорядження. Так, робимо рентген. А, Ghostface вийшов. У нього, до речі, всього 900 тисяч здоров'я, а що так мало?
Так, ударник Скорпіон робить рентген. Виніс майже половину здоров'я. Він міняється. Так, Ой, напевно, я це не треба було робити. Ого, він повністю зніс його, але це воскрешення працювало, так можна було винести ще і Ghostface, чисто Джейсона залишити на другу спробу. Ну, так, трішечки треба було мінятися з Люкана на когось іншого, бо занадто мало здоров'я Ghostface. Так що за першу спробу тільки -1 і наполовину Ghostface. Спроба номер 2. Поїхали. Погано, що є щит у Джейсона, знову, як і у Фредді Крюгера. Це у нас трішечки буде заважати. А, у нього ще фірмово це аксесуар Джейсона, який дає ще, може, невразливість давати. До речі, після спецприйому, тому тут треба бути обережним з одної сторони. З іншої, яка обережність, якщо треба, блін, нам рентген тільки підходить. <laughs> Взагалі проти Джейсона. Тобто дамаг, крити і рентген, все. Все, що працює проти Джейсона. Саме цікаве, він не міняється чомусь. Ми ось такі вже 40 секунд лупимо, а він не міняється. Робимо рентген за Люкана. А чому він не міняється? Не знаю, може просто тупить сам бот. Ну, хто його знає. 37%. Так. Тут ми зразу ставимо мітку смерті. До речі, я зі Скорпіону поставив, щоб мітка смерті була, бо, бачите, перша спроба з цим Ghostface мені трішечки так піднапрягла. Що можна було. І він же тікає. А, ні, він міняється. Він міняється з Білла на Теда. Я взагалі плутаю, хто з них, ще не запам'ятав. Ай, блін, знову мітки смерті вже нема. І вже ти нічого не зробиш. Знову він воскрес і знову Джейсон. Так, Ghostface щось мене починає трішечки піднапрягати. До речі, на другому аккаунті я його першим вніс. Там те, що фішка, що у нього небагато здоров'я, якраз працювало на мою користь. Блін, ну от хочеться другий спецприйом ризикнути, але це. От бачите, от чому не треба так ризикувати? Бо навіть це добивання, бачите, до чого призвело. Так, в зоні френдшипа. Так, у нас є ще час. Ай-яй-яй, як багато ще здоров'я. І він хоче винести нам. Дивіться, що він робить. Він нам Люкана хоче винести.
Так, він його виносить, цей врятує. Він ще мене. Блін, нащо я цей вже рентген робив? І не вистачило. Блін, можна було б за другу спробу вже закінчити. Набираю один одному, це вони дзвонять, цей прикол. <laughs> Саме прикол, що залишився цей Ghostface виживає в обидвих спробах. Просто неймовірно як. Це просто взагалі ставимо першим люканом. Ну, в принципі, можна було і не ставити. Тут головне, що не скорпіон ударник стояв, щоб ударник зі суміткою смерті відразу. А на що я цього скорпіона? Так, щось я туплю. Я що, хочу четверту спробу ще грати? Ні-ні-ні. Так, коротше, я протупив. О, бачите, як він лікується так непогано. Мені треба було просто на ударника Скорпіона. Щось я коли вночі грав, я трішечки затупив, як то кажуть. Все. <laughs> Ударник його і мітку поставив і добив відразу. Дивно все одно, що Ghostface так мало здоров'я дали взагалі. Так, дивимося на нагороди. Все це лірика була, 20 кристалів і куртка вбивці. Друге злиття ще, як то кажуть, качати, качати, але нехай буде. І Ghostface! 50 пак, 5 паків ні, жодного разу, зате з вежі випав. <laughs> Все-таки він тепер є в колекції, що нарешті ми його отримали. Хоча трошки сумнувато, що він не випав у нас з тих паків. Але нічого страшного, це лише гра, не забуваємо про це. До речі, хлопці, дивіться, якщо подобається, ставте лайки і подивимося на цього Ghostface. І є телеграм-канал, якщо хочете поспілкуватись. Воно в описі каналу є, а не ролика. Якщо треба, можу в коментарі викласти до відео ще раз ссылку на телеграм-канал. Там дуже маленький канал, менше, ніж підписників, тому, ну, на ютубі. Хотілося б більше, звісно, якщо ви хочете поспілкуватись. Ну і тут ми прокачуємо Ghostface, щоб він був на цьому нульовому, але на максимум вже по рівням і по спецприйомам працював. Тим паче, все-таки час від часу буде вежа часу. І там ми можемо, як і Хоумлендерам, з ним попрацювати, як то кажуть, на повну потужність. І що по кошмарній вежі у мене зараз по спорядженню? Все є, тільки епіки. І от, бачите, рідке спорядження, рідкісне, треба ще докачувати.
От одне тільки броня докачалася, інше треба докачувати по рідкісному. Ну і епіки всі качати. Спорядження, бачите, на крити і особливо завершення економії першого, другого спецприйому.